Сьогодні до нас привезли два електричних мустанги. Це максимальна версія джі ті, вона найпотужніша з тих, що бувають. Взагалі їх є чотири комплектації, дві версії на задньому приводі різної потужності та дві версії на повному приводі. Це максимальна, в неї найбільший крутящий момент та чотириста вісімдесят вісім кінських сил. Розгін за три з половиною секунди до ста кілометрів на годину і запас ходу майже на п'ятсот кілометрів. Батарейка тут вісімдесят кіловат, кліренс цього авто сто сорок п'ять міліметрів. Вони не маленькі за розмірами. Довжина автомобіля чотири тисячі сімсот двадцять чотири міліметри, ширина тисяча вісімсот вісімдесят міліметрів та висота тисяча шістсот метрів. Дуже прикольна оптика. Конкретно ця версія джі ті відрізняється тим, що в неї підсвічується логотип на решітці радіатора. Тут стоять великі двадцяті колеса з тормозами Brembo. Цікаво, з кнопки відкриваються двері. Салон гарної якості, стоїть преміальна акустика, звичайно, лед дисплей приборної панелі та великий центральний монітор. Також тут є панорамний дах, але він не відкривається. Сидіння з натуральної шкіри, є багато налаштувань. І також тут достатньо заднього місця. Не дивлячись на те, що це Мустанг, спортивна версія, і багажник нормальних розмірів. Дуже красиво виглядають ці авто. Вони видають прикольний звук, коли їдеш. Та на ній можна їздити боком, як і на бензиновій версії Мустангу.
Так що, кому цікаві такі або подібні варіанти, звертайтесь до нас. У нас завжди багато варіантів наявності. Проводимо тест-драйви. Знаходимось ми Протасів Яр тридцять дев'ять, місто Київ. Заїжджайте на тест-драйв. Будемо раді бачити.